Існує чотири види насильства: фізичне, психологічне, економічне і сексуальне. Кожна історія насильства як двері, які здаються замкненими.
Він ніколи не бив мене, але просто постійно принижує, каже, що я ні на що не здатна. Знаєте, і я починаю в це вірити.
Кожен раз після побоїв він просить пробачення, а я вірила, бо думала, що заради дітей треба терпіти, але з кожним разом стає тільки гірше.
Він зробив це без мого "так". Після того я не могла ні говорити, ні дихати. Я просто мовчала.
Усі гроші тільки в нього. Я маю просити навіть на хліб. Він вирішує, що я можу купити і коли можу вийти з дому.
Але ці двері можна відкрити. Якщо ви розгублені і не знаєте, що робити, звертайтеся до Конвіктус Україна. Наші соціальні працівники вам допоможуть. Або на цілодобову гарячу лінію Ла Страда Україна нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три. Якщо ситуація критична, телефонуйте до поліції сто два або сто дванадцять. Якщо ви наважилися піти від кривдника і не знаєте, куди звернутись, Київський міський центр гендерної рівності, запобігання та протидії насильству має кризові кімнати для короткого перебування і притулок для проживання понад три місяці. Якщо ви наважилися розлучитися, але не знаєте своїх прав і не маєте грошей, то для постраждалих від насильства безоплатна правнича допомога надає безоплатну первинну і вторинну допомогу. Вихід є. Ми поруч. Ми допоможемо. Щоб дізнатися більше, відскануйте ку ар-код або перейдіть за посиланням під відео.